А війна вже згуртувала неньку Україну, сильна нація повстала, поривом єдиним. Перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена. Ми не маємо кайданів, тільки сліз та спрага, кров ворожую пролити. В нас немає страху, перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена. І степи наші широкі, і річки могутні поховають у могилах ворогів підступних. Перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена. А війна вже згуртувала неньку Україну, сильна нація повстала, поривом єдиним. Перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена. Ми не маємо кайданів, тільки сліз та спрага, кров ворожую пролити. В нас немає страху, перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена.
Скільки лежить в землі захисників, скільки незламних доньок і синів на полі бою боронять вільну Україну, стоять за рідну землю, за свободу до загину.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день вторгнення ворогів на українську землю. Рано вранці, коли діти ще мирно спали у своїх ліжечках, Україна здригнулася від вибухів у Харкові, Києві, Львові і ще багатьох містах.
Росіяни стали нашими запеклими ворогами. За два з лишком роки вони знищили десятки міст і сел, окупували території, позбавили життя тисяч українців.
Та наш народ об'єднався і два роки незламно бореться за свою землю, за рідну мову, за свободу і за право називатися вільними, незалежними українцями. І ось уже минуло тисячу днів.
У вікно постукала війна, і земля вмить загорілась. Україна, моя душа, вона не скорилась.
Захищають славні козаки рідну землю, діточок своїх, і бояться їх вороги, бо козацький дух не стих.
Мріють діти і про щастя, й мир, повернулись, щоб герої всі. Жовте поле й сяйво зір, синє небо у красі.
Украли вороги радість і щастя. Ми віримо, що їм за це воздасться. І занотовано в щоденнику дитячими руками украдене дитинство, але вільне і незламне.
дві тисячі двадцять другий рік. Рік вторгнення, окупації, визволення і наступу.
Лютий. Ми не злякалися, а згуртувалися.
Березень. Ракети літають, та нас не здолають.
Квітень. Вороги землю окупували, та нас не злякали.
Травень. Героїв в полон забрали, та не зламали.
Липень. Українці щедро донатили, і вороги багато втратили.
Серпень. Наші славні Зе Се У наступали, окупантів долали.
Вересень. Наші орли землю визволяють, ворогів розганяють.
Грудень – довга і складна дорога до нашої перемоги.
дві тисячі двадцять третій рік – рік всеукраїнської оборони.
Липень. Ми знали назви всіх міст-героїв.
Серпень. Ми отримували від країн світу зброю.
Вересень. Ми чекали друзів із-за кордону.
Жовтень. Ми мали мету і не бачили перепон.
Листопад. Ми вірили, що все буде добре.
дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік незламності і боротьби.
Ми виборювали на життя нації право.
Ми довели свою незламність і славу.
На жаль, війна триває й досі, але ми всі віримо, що лишилося написати лише декілька сторінок нашого щоденника незламності. Головне – не втрачати сили духу та вірити в наших захисників та захисниць.
Патріоти пишуть нам майбутнє. Вони нескорені, незламні і єдині. Тож запишімо все найвище сутнє в щоденник перемоги України.
Незламність – це Суми і Львова дзвіниці, це всі Зе Се У, мов орли.
Це діти голодні з містечка Ізюма, жахіття, що пережили.
Незламність – це Куп'янськ, це води Каховські, це Маріуполя біль, Авдіївка, Салтів – це люди херсонські, це хлопчикам нашим хліб-сіль.
Незламаність – це тисячі днів болю, це нескінченність зими. Та всі українці, ми із тобою, а значить, нескорені ми.
Незламність – це зброя, невидима й сильна, це наш оберіг, даний Богом. Це книга життя нескорених, вільних, це ключ до щоденника перемоги.